Комп'ютера і не світиться екран. Барахлить наша система, і у планах є таке закупити нову. Ви ж самі бачили, що це за голосування. То не включається, то пропустив, та ще щось. Тобто будемо вручну голосувати. Значить так, із 26 депутатів, це зі мною, так, присутні 18. Валентина Миколаївна підійшла. 18. Кворум є. А?
19.
Вже 19, так? Да? А, я 19, так, я вибачаюсь. 19 із 26. Кворум є. Які будуть пропозиції? Є пропозиція провести засідання сесії 63-ї позачергової. Не буде заперечень? Визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Так, для нашої роботи нам необхідно обрати лічильну комісію. Так як із минулого засідання один Володимир Михайлович, я пропоную Володимира Михайловича, Романа Григоровича і з рідного міста давайте, хто? Бондаренко Олександр Іванович. Інших пропозицій не буде? Не буде. Хто за дану лічильну комісію, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Лічильна комісія, будь ласка, займіть місце і визначіться із головою комісії, будь ласка. Так, і працюємо далі. Нам необхідно обрати секретаря пленарного засідання 63-ї позачергової сесії. Які будуть пропозиції? Я буду пропонувати, якщо немає. Пух Юрій як? Васильович, да, вибачаюсь. Пух Юрій Васильович, інші пропозиції будуть? Немає пропозицій інших. Хто за дану кандидатуру, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно приймається. Юрій Васильович, будь ласка, займіть місце. Так, переходимо до порядку денного затвердження. Порядок денний на руках.
Значить, хто за те, щоб за основу прийняти порядок денний, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно приймається. Зміни доповнення. Зміни доповнення були у нас на засіданнях постійних комісій. Я думаю, так вони залишаються. Інших не буде? Не буде. Тобто нам треба прийняти порядок денний в цілому. Хто за те, щоб прийняти в цілому порядок денний нашої сесії 63-ї позачергової, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Регламент. Ну, на засіданні комісії про 45 хвилин розглядали. Ну, я думаю, так же ж, години, до години. Не буде заперечень?
Ні.
Раніше впораємося, раніше підемо. Так, хто за даний регламент? Голосуємо. Хто за?
Ну, сдадим
Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Так, і переходимо до розгляду наших питань. Стрибко Артем Валерійович, давайте будемо виходити на трибуни на всякий випадок. Перше. Про внесення змін до структури та загальної чисельності апарату виконавчих органів виконавчого комітету Зіньківської міської ради. Питання досконально розглянуті на засіданні постійних комісій. Чи з'явились запитання до Артема Валерійовича? Повторювати є необхідність?
Немає.
Немає. Значить, тоді визначаємося і голосуємо. Хто за те, щоб внести зміни та викласти в новій редакції структуру апарату Зіньківської міської ради та її виконавчого комітету, згідно додатку, визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 1, 2, 3, 4, 4, 5.
Утримався. Я вибачаюсь.
Ага, і Тетяна, що?
Включимо голос. Включаємо голос.
Давайте включаємо голосування Тетяну Михайлівну. І в нас зараз 20 депутатів.
20.
20 депутатів, так? Тетяна Миколаївна підійшла. <clears throat> 20 депутатів. Із 20 депутатів скільки? 6? 6 місць.
6 утримався, так.
Проти. Рідне місто, так.
6,
Прізвище зачитуємо. Так, Друмова, Бондаренко, Нестеренко, Сичов, Фалько і Верес. Утримались, так?
да, 14 за.
Але рішення прийнято, так? Голова комісії.
Так, 14 підтримка. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Дякуємо. Наступне питання. Віталій Миколаївич Суконька, виходьте сюди. Про внесення змін до програми мобілізаційної підготовки та призову громадян на строкову військову службу Зіньківської міської ради на 2025-2027 роки. Добавка 70 тисяч, так?
Да.
Будуть запитання до Віталія Миколайовича?
Немає.
Немає. Якщо немає запитань, тоді хто за те, щоб внести зміни до програми мобілізаційної підготовки та призову громадян на строкову військову службу Зіньківської міської ради на 2025-2027 роки, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно приймається. Дякую вам. Наступне питання. Брехунцов Володимир Олександрович на трибуну. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КНП Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги на 2022-2024 роки. Чи є необхідність повторити йому?
Немає. Немає.
Немає. Запитання?
Немає.
Також немає. Пропонується рішення внести зміни до програми інформатизація, це не те, вибачаюсь, ми пропустили його. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки КНП Зіньківський центр первинної медико-санітарної допомоги на 2022-2024 роки. Хто за те, щоб внести зміни до даної програми, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую. А ще одне питання. Про внесення змін до програми безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення Зіньківської територіальної громади на 2022-2024 роки. Чи будуть запитання до Володимира Олександровича? Немає. Пропонується рішення внести зміни до програми безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення Зіньківської територіальної громади на 22-24 роки, викладивши в новій редакції додаток 3. Заходи програми безоплатного та пільгового забезпечення лікарськими засобами у разі амбулаторного лікування окремих груп населення Зіньківської територіальної громади на 2022-2024 роки. Визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Володимир Олександрович. Так, Тетяна Михайлівна, будь ласка. Внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2024 рік. Чи є необхідність повторювати?
Немає.
Запитання будуть?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2024 рік, визначаємося і голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне. Про внесення змін до показників бюджету Зіньківської міської територіальної громади на 2025 рік. Чи будуть запитання?
Немає. Тоді, хто за те, щоб внести зміни до показників бюджету на 2025 рік, визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, Тетяна Михайлівна. Одноголосно рішення прийнято. Ганна Григорівна Дерев'янко, будь ласка. Я б хотів звернутися, так як на засіданні постійних комісій утримались. Що тут неправильно, розкажіть, будь ласка, щоб ми знали, чому ви не голосуєте. І по договорах щось неправильно там, да? І по розпорядженнях. Немає, да? Значить, працюємо далі. Так. Про затвердження розпоряджень міського голови. Будуть зауваження якісь? Немає. І запитань немає, так? Хто за те, щоб затвердити розпорядження міського голови, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Так, утримались Бондаренко, Верес, Фалько, Сичов, Нестеренко, Друмова. Наступне питання. Затвердження договорів, укладених секретарем міської ради. Чи будуть запитання ще? Запитань немає. Визначаємося, голосуємо. Хто за те, щоб затвердити договори, укладені секретарем міської ради, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утримались Бондаренко, Верес, Фалько, Сичов, Нестеренко, Друмова. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. А ще одне питання про затвердження граничних сум витрат бюджету Зіньківської територіальної громади. Чи будуть запитання по даному питанню? Немає. Хто за те, щоб затвердити граничні суми витрат бюджету Зіньківської територіальної громади, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Утримались Бондаренко, Верес, Палько, Сичов, Нестеренко, Друмова. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання. Олександр Сергійович Криштопа. На трибуну. Про внесення змін до структури та граничної штатної чисельності працівників комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради. Чи будуть запитання до Олександра Сергійовича? Немає запитань. Пропонується рішення внести зміни до структури та граничної штатної чисельності працівників комунального закладу Зіньківська публічна бібліотека Зіньківської міської ради шляхом виведення посади бібліотекаря другої категорії одна штатна одиниця та введення посади провідного бібліотекаря одна штатна одиниця та викласти у новій редакції. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за?
Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання про надання дозволу на перенесення меморіальної дошки.
Перейменування вулиці.
А, я вибачаюсь, пропустив. Про перейменування вулиці в селі Тарасівка Зіньківської міської ради, міської територіальної громади Полтавського району Полтавської області. Вулицю Героїв Крут в селу Тарасівці на вулицю Олексія Попова. Чи будуть запитання? Зауваження? Немає. Пропонується рішення перейменувати вулицю Героїв Крут у селі Тарасівка Зіньківської міської територіальної громади на вулицю Олексія Попова без зміни нумерації будівель. Визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Наступне питання також про надання дозволу на перенесення меморіальної дошки Зезекала Михайла Васильовича. Чи будуть запитання?
Немає.
Немає запитань. Пропонується рішення надати дозвіл на перенесення меморіальної дошки, встановленої з метою вшанування пам'яті Зезекала Михайла Васильовича, який загинув 13.04.23 року, захищаючи Україну від російської агресії, з фасаду будівлі відділу освіти і молоді виконавчого комітету Зіньківської міської ради, розташованої в селі Пишненки, вулиця Тараса Шевченка, на фасад приміщення Пишненківського старостинського округу, село Пишненки, вулиця Миру, 2. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу на перенесення меморіальної дошки Панова Вадима Володимировича. Також із фасаду будівлі відділу освіти і молоді на фасад приміщення старостату. Чи будуть запитання? Запитань немає. Пропонується рішення надати дозвіл на перенесення меморіальної дошки, встановленої з метою вшанування пам'яті Панова Вадима Володимировича, який загинув 10.09.22 року, захищаючи Україну від російської агресії, з фасаду будівлі відділу освіти і молоді виконавчого комітету Зіньківської міської ради, розташованого за адресою село Пишненки, вулиця Тараса Шевченка, 3, на фасад приміщення Пишненківського старостинського округу, вулиця Миру, 2. Визначаємося і голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно приймається. Так, дякуємо, Олександр Сергійович. Артем Вікторович Литус про надання згоди на отримання майна у комунальну власність Зіньківської міської ради. Чи будуть запитання?
Немає.
Немає. Пропонується рішення прийняти у комунальну власність Зіньківської міської ради майно від благодійної організації Благодійний фонд «Схід СОС» на баланс комунальної установи Центр соціальної підтримки та соціальних послуг «Берегиня» міської ради, а саме матеріальні цінності згідно переліку, що додається. Перелік додається. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за?
Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. І наступне питання про затвердження актів приймання передачі спецтехніки. Це по грейдерах, так? Чи будуть запитання? Немає запитань. Пропонується рішення затвердити акт приймання передачі зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Полтавської області з балансу комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтававодоканал» у комунальну власність Зіньківської міської ради Полтавської області спецтехніка, саме автогрейдер 1 і автогрейдер 2. Прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Артем Вікторович. Так, і земельні питання. Засунулися. Так. Розгляд звернень щодо затвердження документації землеустрою та передачі у власність земельних ділянок. Чи будуть тут 13 заяв було, так? Чи будуть якісь запитання по громадянах Крохмаль, Побігайло, Кримпоха, Орел, Перехрест, Білоус, Райлян, Савенко, Коростіленко, Коростіленко Руслан, Коростіленко Валентин, Рижа, Хомич, Шкіряк, Тарасенко. Будуть якісь зауваження?
Ви поставте на голосування пакетом.
А, да, дякую. Ви не проти, якщо ми розглянемо пакетом дане питання? Не проти. Хто за те, щоб розглянути пакетом дане питання, визначаємося, голосуємо. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Рішення прийнято. Так, чи запитань немає, так?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб затвердити документацію землеустрою та передачу у власність земельних ділянок вище названих громадян, прошу визначитися і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Приймається одноголосно. Так, і наступне питання по Нафтогазу. Хто за те, щоб надати дозвіл на що?
На проведення робіт щодо поліпшення
На проведення поліпшення, да, дорожнього покриття на поліпшення плитами від Ступок до Шилівки, там частини. Частини там землі чи дорога міської ради, частина агентства. Так що ми в своїй, так сказати, компетенції можемо надати дозвіл на проведення таких робіт. Чи будуть запитання?
Немає.
Немає запитань. Хто за те, щоб надати такий дозвіл Нафтогазу, прошу визначитись і проголосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Дякую, Володимир Анатолійович. Будь ласка.
Так, останнє питання різне. Депутатів. Будуть якісь зауваження, звернення, оголошення? Немає, да? Немає ні в кого. Так, є. Сичов Володимир Васильович, будь ласка.
У мене питання одне можна? Я хотів уточнити по поводу вуличного освітлення. Чи можна його по селах включати, чи не можна?
Олександр Васильович.
Ну, включаю відповідь.
Можна, включаємо, значить, порядку черговості по зверненню самих старост, бо є частина старост, які тут навіть підтвердять цю інформацію, які знаходяться зі сторони Охтирки, вони не мають бажання включати вуличне освітлення.
Немає потреби.
Вишенківська територіальна громада хоче включати це освітлення, але в нас його не включають.
Зараз працюють на інших старостатах.
Значить, дивіться, зараз ми працюємо, доробляємо те, що ми вже почали. Ну, значить, в порядку черговості.
Ні, що іменно ви доробляєте? В нас усе тільки автомат включить, виставить часи.
А не все автомат. Давайте я скажу, який автомат. Всі акумулятори зараз, я якщо по Пишненках, то я звертався, які у нас об'єкти, що вони працюють. Зараз працює цей ФАП працює. Працює лікар Наливайко Валентин Олексійович. Я її спитав: Валентин Олексійович, у вас саме більше людей. Дом престарілих до 60 чоловік той. Ви за те, що включать, я проти, щоб це включати. Я кажу, так а до вас ходять, я кажу, ну кажу, давайте я хоч урів. Я просто, ми зараз включимо світло, це без тих акумуляторів, що вони зараз не мінні. Воно тільки виключить світ, потім він починатиме горіти в різне время. Але я не сам приймав це то, і ми саме ближче живемо до границі, ось Першотравневе, Пишненки, Проценки і то, і через те.
Довжик, я також скажу, що я був на прийомі громадян, Довжани всі сказали, що нам світло не потрібне. Але виключить, каже, світиться на горі це.
Можна я скажу позицію, якщо ви не проти?
Да, будь ласка, Інна Леонідовна.
Ми всі прекрасно знаємо.
Да. Зрозуміло запитання ваше.
Ні, так я не закінчив.
А, ще не закінчено?
Ні.
Так говоріть зразу.
Ну, так я хочу вам дати відповідь на ваше питання, якщо ви не проти. Ну, по-перше, не Пишненківська територіальна громада, а Зіньківська територіальна громада, це важливо для нас.
А, ви вибачте, да.
Далі. Ми знаємо всі потреби по кожному старостату по місту Зіньків. Але прохаю вас врахувати ті обставини, що громада дійсно велика і дуже багато велике навантаження. Зараз зима, ми враховуємо погодні умови, тому що коли сніг і дощ, ми людину не заженемо ніяк працювати з електрикою. Потім ми враховуємо те, що ми, наприклад, готувалися в грудні до свята, облаштовували в парку, це тиждень роботи, і потім все це розбирали, це теж майже тиждень роботи. Потім є вихідні дні, є люди працюють на інших напрямках, і ми їх знімаємо швидко, і вони працюють на іншому напрямку. Паралельно ми робимо відновлення освітлення. Пропрацювали Бірківський старостат, зараз працюють Загрунівка, де на сьогодні зараз
На сейчас електрики готуються до завтрашнього відключення електроенергії, щоб функціонували всі установи в місті Зіньків.
Новоселівка.
На цьому тижні ми заїжджатимемо в село Загрунівку, було звернення від Тетяни Юрівни. І переїжджаємо в Лютенські Будища, заявки є.
Оце так ми поступово його відновлюємо освітлення.
Так що.
Так, зрозуміло, ще буде запитання?
Ну, звісно, буде. Я так і не зрозумів, що в нас треба установити. У нас все встановлено, усе працює.
До вас доїде техніка і люди.
<clears throat> Значить, відповідаю вам. Значить, у вас у щиту обліку вуличного освітлення стоїть часовий механізм, який не ручний, він працює від акумуляторів, які в нього вбудовані.
Ну,
Це, ну, завод-виробник. Після того, як ми зіткнулися з тим, що почали по старостатах включати, дані акумулятори розрядилися. І всі старости можуть підтвердити вам, що в кого повключали,
від сіті він не працює, да, тільки від акумулятора.
часове реле працює незалежності від 220 вольт. Воно запитане віддільно акумуляторними батареями.
Хорошо.
Значить, коли ми включали і вуличне освітлення, так як вам сказав староста, одне включалося, не спрацьовувало, одне спрацювало пізніше, одне раніше. Значить, до вас треба виїхати, подивитися, включити і опробувати. І
І коли ви приїдете?
ну,
Після Лютенських будищ.
після Лютенських Будищ поїдемо включимо.
Ну, через скільки до вас підійти? Через тиждень, через два, через місяць.
Значить, я вам не можу сказати, ну, понімаєте.
У нас по поводу, щоб включити світло, проти тільки один староста.
А чого ж проти? Ну хто на війні, зараз я вам розкажу.
В селі.
До мене хто не приїжджає хлопці.
От не треба це війна і все остальне, і світло.
Та яка війна? Зараз війна йде.
Так.
Ніхто хлопці не приходить, хлопці для питань.
А по других громадах війна не йде, чи що?
Ну для чого розказувати? Кому світло?
По других громадах горить, по других селах світло горить.
Не всі старостати погодилися на відновлення освітлення.
Так, все.
Давайте почнемо з цього.
Так.
Ні, я виїжджаю по трасі, ось їдеш по трасі, по Київську,
Якщо ви
А ніхто не
горить, села горить, все горить.
Все. Ви почули відповідь? Почули. Так.
в порядку черговості, тому що воно
У нас у селі люди всі ходять і
Значить, по освітленню.
тому що
без світла.
Всяку черговість під час воєнного стану відмінити.
Так.
Економте гроші.
Завтра, 22 січня, не буде, ну як, хаотично, конкретно нема, де буде Зіньків виключений і населені пункти територіальної громади будуть де включатися, де виключатися, щоб мали це на увазі.
Ну, скільки значить?
РЕС конкретно не знає, як воно буде, можливо, десь буде включено, можливо, не включено, але щоб були готові до цього, що завтра будуть перебої з електроенергією. Це раз. І друге, що я хотів сказати, завтра, 22 січня, День Соборності України. Єдність зараз нам всім як ніколи потрібна. Я вітаю вас із цим, це свято і бажаю всім нам одного, чого? Перемоги.
Або хоча б справедливого миру. Дякую за вашу роботу. Засідання 63-ї позачергової сесії оголошується закритим. До нових зустрічей. До побачення.